На телеканалі Рось
Так, чекайте, а ще ж
Хто робить форму?
транслюється.
у нас джем...
Це нам Ч Ш К шиють форму.
джемперки оці є. Може, давайте ще оце накидати сюди до шкарпеток і ще джемперки.
О.
Тепла, так?
Да.
Ну, можна.
Да? Давайте будемо лежати, бо літо вдарить, будуть лежати на
Куртка і
І що ми будемо кому, да?
складах. Да.
Хай зараз хто ще буде там, а хто ще буде там?
ватні штани. Це небайдужі люди дають
Тут вони, а не будуть
Може,
гроші.
артемівські.
трошки, може, трошки щось залишимо
О,
Може,
теплого.
і
артемівські ще будуть.
На
за
Да, може,
Артемівську будемо їхати, на Костянтинівку ми будемо їхати у госпіталь.
рахунок людей шиємо форму оце. Такі приносять.
то може трохи ще оставимо, бо вчора
І скільки один комплект може обійтись?
Ну, давайте.
ми такий мішок вивезли теж.
Ну, триста
Да.
Отдали вот этих теплых вещей сегодня, еще, может, куда-то.
вісімдесят гривень десь. Це, це дуже дешево виходить.
Так.
триста вісімдесят.
І тим більше тканина ця, яка не боїться вологи, не боїться мастила, спеціальна пропитка.
Тим более ткань.
Тобто це відносно непогано по якості.
Так, якщо в магазині піти купити, то одна куртка десь гривень триста-чотириста десь. Так комплект триста вісімдесят гривень виходить.
Може більше. Більше, більше, більше.
Що-що?
Ну, більше, де ти зараз бачив курточку по триста-чотириста новеньку?
Ні, ну чотириста гривень, якщо, ну, фуфайку таку просту.
Нам дуже активно допомагає відділ охорони здоров'я і черкаські лікарі. У нас навіть ми замовили подяки, от, чи на фейсбуці називається, от, лікарям, ось, головному лікарю Дуднику, колективу онкологічного диспансеру, колективу кардіологічного центру. Ліки ми практично не купуємо. І вони зібрали ще ліки для госпіталя в Константинівці і хочуть нам передати. Вони нам постійно води нам передали, ну, мабуть, близько п'яти тисяч бутилок мінеральної ми вивозили. В Щастя, в відділ хірургії, вони нам передали кисневий концентратор, який дуже дорогий, ми теж. Тобто активно нам допомагають, підтримують зв'язок з усіма госпіталями через нас.
А лікарі це за власні кошти?
За власні кошти, за власні кошти. Вони зібрали суму, вони і зараз там зібрали, по-моєму, близько тридцяти тисяч гривень. Але ми їх попросили, ну, нам все рівно треба купувати ці ліки, у них є можливість, а там список дуже великий. Там список для хірургії, для реанімації, і для перев'язок, і все це, вони оце закуплять.
Вот это когда приносишь для госпиталя,
Я просто хочу показати, що лікарі теж не байдужі.
сегодня в госпиталь, я сюда сразу кинула, и в коробка тогда стоит.
У нас там багато є знайомих лікарів і завідувчих відділень, в яких діти зараз на
А то ж, ну, ну, нет возможности сразу туда бегать. А тут целая такая куча.
Тогда мы будем на госпитале.
передовій.
Угу.
Я розумію, що все-таки знаходять якісь можливості, знаєте, дітей відмазати, ну все-таки рідна дитинка, я їх можу зрозуміти, але ні.
Пусть она вот эта вот коробочка стоит.
Діти на передовій, і причому у Пісках, в, в аеропорту були лікарі.
Они приносят, я на госпиталь. Не, ну сейчас да, просто коробка когда стоит свободная, я принесла на госпиталь.
І нам з ними зв'язку не було, я знаю, більше тижня, ми всі дуже хвилювалися.
Я сюда хоп,
Чтобы мы Понимали, вот у нас
От.
Тобто ці ліки передають до лікарень чи в АТО?
на следующего понедельника, да, или когда
Ці ліки і в АТО.
Вот это фотография, да?
Хто в нас що просить? Якщо на передовій, то, як правило, просять кровоспинні, знеболюючі і перев'язочні.
А что вот это у меня тоже так вот стоит, непонятно, что там, когда мы это видели.
Але зараз дуже активно, дуже багато поранених, їх відвозять в лікарні. Ну, в лікарні, в їх лікарні, ви знаєте, ми були в таких лікарнях.
Это
Вони, як правило, ми були в лікарні в місті Комсомольському, поки воно було ще наше.
А, так вот на стене оставить. Ну, а сколько их там?
Ви знаєте, я коли побувала там, у мене таке враження, що це лікарня дореволюційного часу.
Что пара три, шерстяных нет. Почему, Ира? Сегодня уже какое число?
Ну, от такий. Медикаментів у них ніяких немає.
Сегодня уже двадцать, двадцать первое февраля.
І вони не пристосовані до ролі зараз, яку вони виконують військових шпиталів.
Что ж мы будем сидеть? До апреля что ли? Опять мы вообще ничего не делаем. Мы же сто человек.
Ну, не пристосовані. І кількість хворих набагато більше, медикаментів, не...
Мы же сто человек. Пусть прибирают. Мы же маленькую просто переложить в этом
продуктів харчування навіть не вистачає.
Ну, что-то
маленькую.
Одягу просять будь-якого.
оставить, я не говорю, что нам много не надо, но что-то
Вот там меньшую
Футболочки,
оставить, чтобы дети.
какую-то.
шкарпетки, труси, спортивні штани, тому що форма, як правило, обгоріла, або вони просто розрізають, щоб спасти людину таким чином.
Ну, переложить так, с мешка. Ну, тут пакеты лежат, Юля.
То на нашу дітей. І
Пакеты,
Пакет, да, пакет
навіть
пакеты я
надо
не вистачає
складывала.
положить.
продуктів, щоб нагодувати.
Вот тут, вот, вот, пакет,
Цей раз ми відвезли продукти
Вон мішок лежить.
вот он.
харчування, все, від картоплі і до свіжого м'яса на Артемівськ.
В этих пакетах, да, еще пакеты есть. Вот выбрось
У нас машина два дні повернулася.
Да зачем мешок?
От. Там були всі перев'язочні матеріали, там були системи для переливання крові, там були шприци, от, знеболюючі, постільна білизна і продукти харчування.
Коробку оставь, я для госпиталя возьму, все складываю.
Те, те все, що вони просили.